Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. В цьому відео я хочу зробити огляд невеличкої посилочки. Ця посилочка невеличка, але дуже-дуже красива. Замовлення я робила в групі ВКонтакті "Канзаші Вінниця". Посилання на цю групу я залишу в описі під відео. Давайте розпочнемо огляд. Для початку покажу вам ось такі трояндочки з фоамірану. Вони вже готові. Вони ось такого більшого розміру діаметром приблизно шість сантиметрів. Ось для порівняння вам покажу звичайна трояндочка діаметром півтора-два сантиметри і ось така величезна трояндочка. Ці трояндочки красиві, але їх потрібно буде трішки підправити. Ось так як ці пелюсточки позагиналися. Ну, вони йшли по супер низькій ціні, тож я їх собі вирішила трішки більше взяти. Ще взяла ось таку репсову стрічку, вона віп-класу, справді вона дуже красива. Бачите, ось тут на жовтих кружечках вона глітер має. Глітер не осипається зовсім. І вона шириною два сантиметри і два міліметри. Ну, вона справді дуже гарна. Взяла ще ось такі підвіски. Ось такі сіренькі, рожеві, коричневі, такі підвісочки сердечка. Також ще взяла пришивні стразики. Ось синього кольору, ну, вони йдуть такі дрібнесенькі. Ось такі крихітні, такі дуже красиві. Синього кольору, червоного, зеленого та ось такого прозорого сірого кольору. Ще покажу вам екошкіру. Я взяла ось такі види екошкіри. Екошкіра плотна, дуже плотна. Ось така з узором вензеля червоного та такого бежевого кольорів. І ось така екошкіра з лялечкою лол. Ось такі красиві лоли також будуть гарно дивитися в бантиках. І наостанок покажу вам те, заради чого я і робила замовлення в цій групі. Це ось такі планери з глітером та без. Давайте спочатку покажу вам ось такі поні. Вони йдуть з глітером. Вони такі величенькі, розміром чотири сантиметри на чотири сантиметри. Ось такі красивенькі. Ще покажу вам Ось такі Мікі Мауси. Вони також великі, розміром також чотири сантиметри на п'ять сантиметрів. Ось такі вони йдуть більшого розміру. Дуже красиві такі планери. Також з глітером, ось цей бантик з глітером. Ще покажу вам ось такі Мікі Мауси. Ой, не можу взяти. Ось такі Мікі Мауси. Також красиві. І все. А, ще ось такі дівчатка, і потім перейдемо до лялечок Лол. Ну, це для моєї школярки. Ось такі дівчатка-школярочки. І тепер лялечки Лол. Погляньте, які красуні мені прийшли. Ось такі лялечки. Вони йдуть, як бачите, з глітером. Вони розміром шість сантиметрів. Вони такі величенькі. І ось ці такі величенькі, правда, вони без глітеру. Ось ці планери такого більшого розміру. Ось для порівняння вам покажу, наскільки вони більші. Дуже красиві. Також ще ось ці такі з глітером бон-бон. Також дуже гарні та ніжні. Ще ось такі дівчатка з глітером. Також гарнесенькі. І ось ці з глітером. Також такі модняшки. Такі красивенькі. І ще є без глітеру лялечки Лол. Ось такі красуні. Ось ці такі красунечки. Доня більше розуміється в тих лялечках і казала, що в мене тут усі рідкісні лялечки Лол. Тож, мені пощастило мати їх в своїй колекції. Так, і ще Таня порадувала мене ось таким подаруночком. Правда, другу кришечку вже доня забрала і побігла. Тож, покажу вам одну. Вона ось така металева кришечка. Дуже дякую Тані за ось такий красивий подаруночок. Ось таку невеличку, але, як на мене, дуже красиву посилочку я отримала. Велике дякую Тані за цю красу. Лялечки Лол просто супер. Екошкіра бомба. Так що чекайте нових майстер-класів. До нових зустрічей, па-па!